Півсотні столичних багатоповерхівок облаштують погодними регуляторами тепла. Система, в залежності від температури повітря на вулиці, змінюватиме кількість подачі тепла в оселі. Це дозволить державі заощадити на енергоносіях, а киянам менше платити за послугу. Про це заявив Віталій Кличко під час інспекції одного із будинків на вулиці Теремківській, де таке обладнання вже встановили.
Все починається ось з такої невеличкої коробочки, встановленої на будинку. Цей датчик вимірює температуру зовнішнього повітря і передає показник у саме серце теплового пункту – контролер. А він автоматично вираховує кількість тепла, яке треба подати у мережу.
По цій температурі цей контролер приймає рішення по обсягу споживання для цього будинку і дає керування на отой от регулятор температури.
Регулятор температури спрацьовує за принципом засувки. На вулиці потеплішало, тепла в будинок дає менше. Стало холодно, подачу енергоносія збільшив. Поряд встановлені насоси, завдяки яким найхолодніші квартири чи поверхи обігріватимуться краще без подачі зайвого тепла на весь будинок, як це практикувалось зазвичай.
Збільшиться частота обертів насосів і кількість води, що циркулює по системі, зросте. І ми будемо досягати більш рівномірного розподілу тепла між квартирами, не збільшуючи загальний тепловий поток на будинок.
Ця система регулювання разом із встановленими лічильниками на тепло заощадить не лише енергоносії, а й зменшить оплату, підсумували у міськадміністрації.
Если мы говорим, что установление счетчиков энергии, тепловых счетчиков дает экономию около 30%, данная система дает еще дополнительную экономию до 20% тепла. Можете себе представить, это достаточно большая помощь тем людям, которые с учетом тех тарифов, которые люди вынуждены платить.
Додатково заощадити на теплопостачанні з допомогою систем регулювання кияни зможуть і запрограмувавши різну температуру в помешканнях вночі та вдень, а також утепливши будинки, наголошують фахівці.
Якщо буде утеплений будинок, тобто виконана санація, то ця система вже дозволить щонайменше вдвічі знизити рівень теплоспоживання.
Вартість однієї такої системи для столичного бюджету не дешева, зазначають чиновники. Однак, враховуючи вигоди для киян, столична влада вирішила встановити це обладнання у півсотні столичних багатоповерхівок і виділила для цього з бюджету 20 мільйонів гривень.
Такую систему установить около 300 тысяч гривен. Но одно могу сказать, что помимо того, что она стоит очень дорого, эта сумма окупается в течение 3 лет. Более того, она дает достаточно комфортные условия для каждого, не только экономит деньги, окупаясь, оно дает комфортные условия, нет необходимости жаловаться на горячие батареи либо батареи холодные.
На цих 50 будинках місто зупинятися не планує. Вже наступного року хоче виділити в рази більше грошей для встановлення систем погодного регулювання, аби вони були у кожній багатоповерхівці. Світлана Жайворонок, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».